Все, поїхали. Ой, що це таке за машина їде? Давай быстрее, бо на відео йде, братан.
Ну, пахне, конечно,
Да, пахне дуже, конечно.
якимось растением. Надо будет именно тут погулять.
Да.
А, це типа чоловічок Англія.
Да, ми зараз так проїдемо по всім цьому. Ой, а що то впереді за флаги висять? Интересно, на відео буде видно район? Тут уже, кстати, машини, бачимо, треті стоять, ну, типа, машини вже стоять. Ой, нам десь надо тут зараз наліво.
Де вони взяли таке мороженое велике?
Не знаю, а тут дивись обичний магазин.
О, смотри, квартири.
Квартири, да, прям біля цього Крімстона.
А, тут, кстати, могут эти быть бомжики.
Чого я так думаю?
Ого, сколько тут квартир.
Да, та квартири, а чого це тут я дивлюся, эти, дивись, скільки тут кафе куча, Британія, щось траля-ля.
Старый.
Ну, извините, зараз я хочу проїхатися просто по цьому райончику, щоб було нам видно.
Надо было кофейка взять. Может, Starbucks возьмем кофейка? Ну ладно. Ладно.
А де ж ті дома, що ми тоді проїжджали, такі здорові?
Там уже позади.
Ого, яка площадь у нього. Ой, це ми ще проти сонця будемо їхати.
Тёчки тут.
А нам зараз звертати вже направо десь, по-моєму, да. Диви, який ландшафт.
Угу.
Є, так, а тут що, будуть якісь цікаві дома чи ні? Боже, яка береза здорова, я в шокі.
Та ти що, тут дерева? Знаєш, скільки год тут?
Ну да. Да, район старий, але подиви, який він, наче в фільмі. Усі які ці ландшафти, да?
Угу.
Ого, які тюльпани, ти бачила, які красиві?
Угу. А что ли, смотри, тоже дорогие, такие красивые.
Тоже, да. Ну, конечно, масштаби тут. Да, видно старий район, ну, бо дерева які вже, ти що. Але, конечно, дуже прикольно.
Дуже класно.
Да, це один із фаворитів.
Якісь зелені вообще. Мені дуже нравится.
Да-да, смотри, які тут дерева.
О. Реально ботанічний сад.
Это какой-то как дорогой отель, знаешь? Вот.
Ну да. Именно дерева так вони заморочились. Да, які він старий, ці дома. Подиви, як вони обшиті під цим сайдингом, під всім цим. Як вони обшиті. Ого, скільки цвітов слева. В клумбі капот.
Можно просто. А, кстати, знаешь, что я придумала?
Что? Що?
Можно просто приехать, например, на метро выйти без машины и пешком пройтись так много.
Да, і пройтися тут. А. Ну.
Ну,
Бо тут ось о, подиви вообще, наче в кіно вулиця.
А вот посмотри сюда.
Я ж кажу, тут, конечно, я, мягко говоря, в шоке. Да, такий район видно, що рядом з даунтауном относительно, якщо в кого офіси. Ну так, коли в такому районі, то думаєш, що ну, типа і в городі прикольно. Коли в село в якесь їдеш, думаєш, що в селі хочу жити постійно.
Ну, тут так красиво.
Ого, який здоровий, офигеть.
А вот, блин, оно не видно.
Ого, який з камня.
Замки какие-то. А вон, кстати, колонны такие прям.
Ну, я ж кажу, кожен відрізняється.
Вообще каждый отличается. Капец. Вон какие-то Смотри, Дракулы какие-то сидят.
Як вони так умудряються? Ого, да, дракули. Я ж кажу, як вони так умудряються, ну от ціла вулиця, ні одного вообще хоча б чимось похожого дома друг на друга. От кожний повністю відрізняється дизайном. Ось тільки построїть.
Ой, зайчик.
Ну,
Статуэтка зайчика и живые.
диви, впереді динозавр.
Где?
Воно
Ого.
стоїть, знаєш.
А он, о, там как раз был гараж открыт, давай, кстати.
Де?
Вон, налево.
Налево, да. Ой, який красивий ліс. А прям як в лісі тут, дивись, які ёлки.
Да. А ну что у него гараж? Ого.
Ого, там тачки. Ти бачила? Макларен стоїть, і рядом якісь ретро.
И дом на колесах.
Оце тут в таких домах, оце в таких домах тут і стоять ото всі ці Бугаті, Макларени, всякі машини.
Да вот.
Да. Тут, я думаю, ого, який жесть. Ой, подиви, які
Что необычно, потому что нема заборов. И можно рассмотреть.
Нема забора, да, от що необычно, ж голову звернути можна. Ну да, тут і машини, кстати, замітила, видно, може, тут дійсно якісь виходці з Європи живуть, бо всі машини тут такі, типа там всякі мерседеси.
Це мне напоминает, знаешь, Турции дорогие отели, как вот то корпуса такие какие-то Вот продается тоже.
Ну да, бо ось які. А ось диви, за забором, кстати, дворик. Бачиш забором?
Ну, это уже старый. Все, это уже мы как.
З нього виїжджаємо, да? Вон Порш поїхав.
Да.
А ми зараз поїдемо ще прямо справа, що там машина є. Ми ще прямо пройдемося, да, там он даунтаун, бачиш, як видно.
Ой, ой, ни хрена себе он набирает.
Та нормально. О, Хаммер стоїть з спущеним колесом.
Ой. Ну все, это уже все равно по сравнению с теми. Тут уже даже
Ну да, тут уже так густо населені, але все одно тут теж красиві, подиви. Именно в плані дизайну. І машини, я обратив внимание, бач, більше Європі, Lexus, Audi, 2 Cayenne он стояло, BMW. Чого обратив внимание, бо що тут видно, може, дійсно він називається Британ, бо тут якісь ці живуть виходці з Європи, що машин багато. Бо там бачиш, он теж дивися, Range Rover.
Вот смотри, маленький какой красивый.
Да, Audi, Audi. Матрас он хтось викинув. Ну да. Крімстон.
Это Кринстон?
Ні, це не Крімстон, але якось він. Це Британія називається.
Ну,
Звісно, да.
Интересно, то поехать, где кафе там, посмотреть, что то за квартира там.
Ой, я так уже не найду зараз, извините.
Жалко. Нет, если бы забить сейчас Starbucks, оно бы показало.
Ну як? Ну да.
Слово Starbucks.
Ну да, зараз ще сюди наліво звернемо, проїдемося туди наверх, я хочу подивитися. Ось тут ось. Тоже стройка. А, це ж ми тут приїжджали, де парочка ото на М3 приїхала дивитися. Да, купили, наверное, Ого, вони, кстати, дом такий здоровенний строять.
Ну, это уже там покруче, там как на горе.
А ось зліва, чим тобі диви, вообще чотири етажа, я в шокі. Бля, які там люстри, подиви всередині. Це капець.
А вот смотри, как песочек, камушек.
Да. Ще тут теж строїться. Ну багато дуже, видно, купили старих домов і це є. І реставрують їх, мені так кажеться. Сирень. Ну да, тут тоже, конечно.
Это сколько от нас? 400 метров.
Ого, диви, як туди вниз красиво. Ой, який вид. Та ти що на даун? Ти бачила?
Угу.
Який вид он на даунтаун відкривається. Оце тут вид з цих окон, мені кажеться, на горі знаходяться.
Зато їм на Новий год не треба на село йти.
Да, кстати, ось от диви,
Їм так видно.
Тоже красивый.
Здоровый такой, кстати, да?
А хто район?
Ну да, не то, что одна улочка.
Ну да, не маленький, так сказать. Парк у них ось є, Елбро, чи як він там називається, теж нові площадки. Ну тут уже, бачиш, так дуже міксується. Десь якась вулиця або дуже круті, а десь ось обичні вже, бач, маленькі. Ну, типу, може особо
Смотри, прикольно, прикольно.
Китаєць, бач.
Я отвечаю, тут одни китайцы живут.
Може бути. Ну, Майкл вже казав, чого так багато-багато китайців. Бо що все в мире ділається в Китаї, вони держать там заводи і елементарно навіть якісь, я не знаю, болтики, винтики експортером будуть производити в Китаї, ти вже можеш бути мільярдером, понимаешь?
Вот маленький обычный.
Да, тут, кстати, є такі маленькі. Хоча не всі, да, якось тут странно, але
Может, это уже попеределано просто. Видишь,
Може, але все одно красиво дуже, конечно.
Вот маленький, но переделанный, кстати.
Вопросов нету. Ось зараз, якщо наліво поїхати, як буде красиво, це є. Даунтаун видно. Ось так, чик.
Это что за машина красная?
Шевроле цей. Як він називається? Камаро.
Ой, а это не мы его не видели, оранжевый такой? Смотри, маленький домик, как красиво видно.
Ну, там, да, от з цих домов представ видон який. Да, в такому би домі, звісно, що не ж. Ого, подиви. Біля одного дому, подиви, скільки машини напарковані. Рейндж, Кубік новий. Зараз туди наверх поїдемо. Що там, Audi RS7. В одному районі просто.
Ну, дерева старые, он уже старый.
Дерева старі, да.
Это именно район,
Да, вони ці дома, понятно, що реставрували. Ось, все, йо, тоже чотири этажа. І ось, о. Я уверен, даже в цих домах, наверное, і ліфти є.
Ось, Кстати, они туда еще вниз идут.
Да, так в чому же прикол? Вони оттуда з бекярда, вообще, якщо він тут трьохетажний, то там може бути п'ятиетажний. Ого, теж подиви.
Ну, кстати, какая-то квартирный дом, Жень.
Угу, запомнив, у мене ж відео йде, якщо що.
Так я не запомню. Интересно, кстати, нельзя туда поехать?
Зараз поїдемо.
Туда.
Зараз поїдемо.
Зафиксировать, что это за дом.
Зараз ми тут доїдемо сюди до клумби, розвернемося і поїдемо.
Или просто возьми вправо. Может,
Ні, ні, там треба буде розвернутися. От, зараз ми розвернемося.
Там уже остановлю видео.
Це вже обичні люди живуть.
Но все равно.
Строители property щось.
Смотри, маленький дом, а прикольно сделал.
Да, красиво. Це нам треба, щоб туди зараз поїхати, як ти кажеш, це нам треба зараз. А, я бачу по карті, де той дом квартирний.
Надо его заскринить.
Все, вже закончилось. Відео у мене пам'ять.
Уже выключилось?
Да, бо пам'ять кончилась.
А ну хоть интересно записалась бы, иногда знаешь, когда память закончится, она вот не записывается.
Конечно, да. А, оцей дом воно що стоїть?
Да, что это за квартирный, да.